Не бійтеся невдач. Один. А за днів, коли він звертався до Господа, Бог давав йому успіх. Друга книга Хронік, двадцять шоста глава, п'ятий вірш. Давайте розглянемо деякі біблійні стратегії подолання страху невдачі. Перше. Переконайтеся, що ваше бажання і ваші цінності збігаються. Про злет і падіння царя Узії розповідається в цих словах. Узія був віку шістнадцяти літ, коли він зацарював, а п'ятдесят і два роки царював в Єрусалимі. А ім'я його матері Ехолія з Єрусалиму. І робив він угодне в Господніх очах усе, що робив батько його Амація. І став він звертатися до Бога за днів Захарія, що розумів Божі видіння. А за днів, коли він звертався до Господа, Бог дав йому успіх. А як він зміцнів, запишалося його серце аж до зіпсуття, і він споневірився Господеві, Богові своєму. І ввійшов він до храму Господнього, щоб кадити на кадильному жертівнику. Друга книга Хронік, двадцять шоста глава, третій, п'ятий вірші та шістнадцятий вірш. З цієї історії ми можемо взяти важливий урок. Успіх може п'янити, а сп'янілі люди мислять не надто ясно і в кінцевому підсумку потрапляють у всілякі неприємності. Тому переконайтеся, що ваше бачення відповідає вашим основним цінностям. Залишайтеся в рівновазі. Нехай ваше визначення успіху спирається на Боже Слово, а не на егоїстичні системи світу. Наприклад, отримувати публічне визнання і похвалу за свої досягнення в той час, як у вашій сім'ї безлад – це не успіх. А жертвувати своєю чесністю заради прибутку і просування на службі – найгірша угода, яку ви коли-небудь укладали. Друге. Вчіться на своїх невдачах і помилках. Поразка не є фатальною. Вона не визначає того, ким ви є насправді. Невдачі – це результати ваших дій, але не мірило вашої гідності. Томас Едісон якось сказав: «Я не зазнав невдачі, я просто знайшов десять тисяч способів, які не працюють». Смиренно сприймайте свої помилки як плату за навчання. Ставайте мудрішими і продовжуйте рухатися вперед. Ви послухали щоденні роздуми безкоштовного видання «Слово для тебе», яке можна замовити на веб-сторінці слово для тебе крапка орг крапка ю а.